Черговий прикол від пропагандонів. Сергій Притула, або як його в народі називають Сережа Спутник, закликає українців, які живуть за кордоном, виходити на мітинги та об'єднуватися за неньку. От мені цікаво, а хто ж саме має виходити на оці мітинги? Ті люди, які тікали з окупованих територій, тікали із зони бойових дій, і яким оця сама ненька абсолютно нічим не допомогла. І згодом ці люди змушені були виїхати з України в Європу, яка їм допомогла, надала і фінансову допомогу, і роботу, і житло. І от зараз Притула хоче, щоб оці люди виходили на мітинги за неньку? А може мають виходити ті люди, які тікали з цієї самої неньки лісами, полями, річками, тому що там твориться повне тотальне беззаконня ТЦК та мусорів і влаштовується суцільний геноцид українців. Хоча ні, мабуть, за неньку мають виходити ті українці, ті українські чоловіки, які живуть за кордоном і вже котрий рік підряд не можуть забрати свої паспорти, за які вони заплатили гроші, тому що ненька їм каже, поки не оновиш свої військово-облікові дані, ніяких документів ти не отримаєш. Оці всі люди мають виходити на мітинги. А чому ж ти, Сережа, не закликав українців за кордоном виходити на мітинги тоді, коли були незаконно закриті кордони, коли розкрадалися мільярди доларів, доларів, не гривень, а доларів з Міністерства оборони, і всі прекрасно про це знали, і ніякої зброї не поставлялося. Чомусь не було закликів до мітингів, коли були яйця по 17 гривень, коли ТЦКшники вбивали людей в ТЦК. Всі прекрасно знають такі випадки, і їх дуже багато. Жоден із вас, пропагандонів, не вийшов і не сказав: українці, які живуть за кордоном, виходьте на мітинги, об'єднуйтесь і показуйте Європі, яке беззаконня твориться в Україні. Чому нелегітимний президент до сих пір підписує якісь закони? Чому незаконно закриті кордони? Чому до сих пір зрадники у владі, яких періодично там ловлять, але все одно переловити всіх не можуть, тому що вони всі знаходяться в одній схемі. От в тих випадках ніхто нікого не закликав виходити на мітинги, а от зараз за неньку, хоча всі прекрасно розуміють, що за неньку це мається на увазі за Зеленського. Тому що після того, як адміністрація Трампа почала мочити Зеленського, вся оця шваль, яка заробляє на цій війні, всі швиденько почали відробляти свої грошики і заступатися за Зеленського. Який не який, але він наш, тільки ми маємо право вирішувати, кого і де обирати. Тому єдине, що я хочу сказати Притулі на його заяву, це: Сережа, іди ти за російським кораблем. Ну а ви, друзі, можете не стримувати себе і в коментарях написати, куди б ви відправили Притулу. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.